Умови кредитування малого та середнього бізнесу за зниженими відсотковими ставками. Партнер рубрики «Культура» салон «Культ дизайну».
Кераміка, що співає. Троє друзів Олена Додатко, Артем Дмитренко та Олександра Чаплій віднайшли гармонію у випеченій глині. Ці музичні інструменти – це насправді декоративна кераміка. Аби оживали окарини, палка дощу або ж керамічний дім, де живе душа, ділиться секретами Олександра, потрібно правильно розмістити отвори виробу.
Захоплююся саме звуковою керамікою вже три роки. Ще з того часу, як мене навчили опішнянські майстри робити свистунець, тоді все пішло. І так як я захоплююсь музикою вже багато років, ну, ще з дитинства, то вирішила поєднати і візуальне мистецтво з музикою, і воно стало вже частиною мого життя.
Друзі грають на шумових, ударних та духових керамічних інструментах. Експериментували із декоративною кроною дерева. Та для цього потрібно ледь змочити водою руку, тоді мелодійніше тертя із емальованою поверхнею.
У нас така ціла композиція є на цих деревах, тобто в, в стовбур можна дути, звичайно, воно дає дуже такий низький, красивий звук. Ось, і виходить так, що все грає.
Пошук гармонії молоді митці завершили витинанками. Ці доробки Олени Додатко – це дотик музики Шопена до її серця.
Світло у вашому домі.
Світильники та люстри.